Дуже двоякий огляд курсів від Beetrood по U I U X дизайну. Подобається, що додають модуль з A I, тому що це майбутнє дизайну. І тут перший момент, який мені особисто не подобається, це відсутність ціни. Я запитав у менеджера щодо вартості, і вона складає дев'ятсот сорок три євро. Приблизно вартість шістсот дев'яносто гривень за одне заняття. Це вище, ніж попередні курси, які в мене на каналі. Пункт про випускників, які працюють в сімсот плюс компаніях по всьому світу, виглядає як сущий бред. І так, я намагався знайти хоч одного з LinkedIn або з Behance, хто в них є в портфоліо, я не знайшов. Переходимо до модулю. Перший модуль Figma, мені подобається, питань немає, достатньо об... розширене, чудово. Мені подобається їх програма, вона складена досить таки грамотно. Ось тільки модуль щодо ШІ виглядає досить розмито і незрозуміло. По-перше, якесь дивне оформлення, по-друге, дуже багато пунктів, ну такі собі, по типу використовуйте чат G P T і все. Я очікував, що там навчать, як використовувати FigJam A I, Figma A I і також більшість сервісів, які вже створені для дизайнерів. А тут все направлено більше для пошуку роботи. Так ось, штучний інтелект не допоможе вам в пошуку роботи, якщо ви поганий дизайнер. Великим плюсом є те, що тут є навчання англійської мови. Хто же буде вас вчити? Наприклад, Анна Мазарчук, яка має чотири плюс досвіди, працювала в компаніях, в яких не зрозуміло, але ми переходимо на її LinkedIn і бачимо, що вона звичайний продукт-дизайнер в невідомій компанії і також ментор в ай ті-волонтерстві. Тобто в неї немає, по суті, практичного комерційного досвіду. Звичайно, вона може бути досвідченим дизайнером, але на LinkedIn цьому підтвердження я не знайшов. Про інших викладачів я також не можу нічого сказати, тому що там все досить розмито. Не те, де вони працюють, не те, який в них досвід, неможливо перейти на їх Behance, LinkedIn, щоб дослідити. Я вручну пошукав і знайшов, що досвід в них такий посередній або є дійсно досвідчені люди, проте їх не так багато. Окремий важливий момент щодо відгуків. І тут, переглядаючи всі LinkedIn та людей, які там залишають відгук, от як Галя Верхелес, вона е, стала графічним дизайнером, хоча навчалася на U I U X. Тобто люди міняють професію, хоча пишуть великі оди цьому курсу. Наприклад, Артем Тесленко, який пройшов курси і незрозуміло, на якій позиції знаходиться, junior веб-дизайнер. Дуже забавно виглядають всі ці обіцянки щодо True Original верифікованих сертифікатів. Так ось насправді можете почитати, що це коштує сто євро в місяць, і це не якась там особливість, це можна купити. Але ось акредитація європейською організацією Almega дійсно потребує перевірки програми. Великий плюс є те, що вони не обіцяють працевлаштуватися, але великий мінус є те, що сімдесят відсотків випускників знайшли роботу. Це брехня. По факту так неможливо. Якщо так підрахувати, то за статтею від Work точка U A приблизно на одне робоче місце приходиться тридцять три кандидати. А це означає, що доля всіх випускників та доля е, цих вакансій, вакантних місць не складає сімдесят відсотків. Загалом можете написати свій відгук про цей курс, якщо ви його проходили або щось чули, буде цікаво іншим почитати про це.